Довгоочікувані випускні, щирі усмішки, сльози радості та обійми. Попри війну, випускники Могилів-Подільської громади організували скромні урочистості, аби святково попрощатися зі шкільним життям. Запросили на святкування своїх найрідніших і найдорожчих. Елегантні юнаки та чарівні дівчата провели ці короткі святкові години надзворушливо, красиво, душевно та із любов'ю до України. Саме випускники 2023 року навчалися у найнепередбачуваніші часи для нашої держави. Кожен із них усвідомив, що потрібно цінувати усі моменти життя, радіти дрібничкам та насолоджуватися кожним новим днем. Мрії, планів у випускників багато: скласти мультипредметний тест, незважаючи ні на що здобувати вищу освіту в Україні, а згодом стати спеціалістами у своїй справі, змінювати на краще та розвивати нашу країну.
Я планую, як і всі зараз, вступити у вищий навчальний заклад, здобувати освіту в місті Києві на спеціальності журналістика або філологія.
Чому обрали Україну? Чому не за кордон?
Я хочу підтримати свою країну у такий важкий час та стати спеціалісткою, яка допоможе розвивати нашу культуру.
Я дуже сподіваюся, що скоро війна вже закінчиться і ми будемо жити більш-менш в мирному становищі. І всі діти, які хочуть вступити в якісь омріяні вузи, в них все вийде і вони будуть навчатися там, де захочуть.
Я планую вступати до ВНЗ на спеціальність інженерія програмного забезпечення, це програмування, і я хочу розвиватися в цій сфері.
В Україні залишаєтесь чи за кордоном?
Так, я в Україні. Тому що потрібно розвивати свою країну, тому що якщо ми не будемо розвивати свою країну і будемо виїжджати за кордон, це, ну, буде стояти країна на місці. А так, коли у нас зараз таке покоління, яке дасть рычаг такий в Україну, в початок чогось нового. Я сподіваюся, так буде. Я дуже хочу подякувати нашим вчителям, які виховали нас, дали нам знання, дали таку базу, яка на все життя, не тільки предмети, вони розказували свої історії життя, які допомагали нам якби розвиватись, пізнавати світ, і за це їм дуже велике дякую.
Наш клас справді най-най-най-найкращий, і це все завдяки нашому класному керівнику Кордонській Альоні Миколаївні, завдяки нашим батькам, які вірять у нас, вкладають всі свої сили і віру, і завдяки нашим однокласникам, які підтримують нас в складні моменти, і завдяки нашим вчителям, які ні на хвилиночку не переставали давати нам знання, віру в майбутнє і завжди ділилися із нами своїми життєвими знаннями, Кожна перерва проходила весело, незабутньо.
Приємною і точно найважливішою миттю стало вручення свідоцтв про здобуття повної загальної середньої освіти та почесних золотих та срібних медалей. Директор та вчителі подякували одинадцятикласникам за відмінне навчання та побажали успіхів у майбутньому.
Хочеться вірити, що всі ті уроки життєві, яких ми їм давали, будуть з ними по-справжньому виконані. Завдання домашні будуть на 12 і будуть в своєму житті успішними і неперевершеними. Миру, тому що життя щасливе можливе тільки в мирній Україні. Перемоги, тому що успіх приходить в країні, яка стала переможницею. Великих здобутків, тому що вони варті того.
Бажаємо їм навчатися творити, працювати в мирній країні. Сподіваємося, що вони прославлятимуть нашу громаду не тільки в Україні, але за її межами. І віримо, що вони будуть найкращими, тому що в них вкладено все найкраще в школі, батьками, і вони, я думаю, віддячать нашій країні за це.
Випускний – це точно те, що запам'ятається на все життя. Єдина шкільна стежина для всіх випускників розходиться у різні напрямки, та перед ними відкриваються тисячі доріг, і кожен з них обере свій власний життєвий шлях.
Своїм однокласникам я хочу побажати здійснення усіх їх мрій, вступити в омріяний вищий навчальний заклад і досягнути успіхів у житті.
Хочу подякувати перш за все своїм однокласникам, тому що завдяки їм я <laughs> полюбила школу вже в старших класах і дуже вдячна їм за час, який ми проводили разом, за теплі спілкування, за поради, якісь переживання.
Що всіх їхні плани збулися, щоб всі були здорові і хай світило сонце.
Я своїм однокласникам хотів побажати гарної долі, щоб в них все було добре. І надіюсь, що ми побачимося в майбутньому.
Однокласникам побажати хочу також досягти успіху в своїх починаннях, знайти себе, знайти своє покликання в житті і всього тільки найкращого.
Бажаємо усім випускникам, нехай усе загадане справдиться, мрії та побажання обов'язково здійсняться. У добрий час, дорогі випускники!